Нам всім відомо, що розвиток військово-морських сил стародавнього Риму розпочався майже одночасно з Першою Пунічною війною. Римлянам вдалося утримати пошкоджений карфагенський корабель і, взявши його за основу, вони почали будувати власний бойовий флот. А чи існував римський військовий флот до Першої Пунічної війни? Так, існував, але не у таких великих масштабах. Згадується, що у триста дев'яносто четвертому році до нашої ери римське посольство було відправлено в Дельфи саме на військовому кораблі. До початку Першої Пунічної війни римляни не брали участі у крупних морських баталіях, але вони мусили пристосовуватись до реалій військового часу та навчати легіонерів битись на морі. Першою морською битвою між римлянами та карфагенянами була битва при Ліпарських островах, що відбулась у двісті шістдесятому році до нашої ери. Консулами цього року і, відповідно, командувачами римських військ були обрані Гней Корнелій Сципіон та Гай Дуїлій. За жеребом Сципіону дісталось командування флотом, а Дуїлій командував сухопутними військами. Гней Корнелій Сципіон приймає під своє командування перші сімнадцять щойно виготовлених римських кораблів та відпливає на Сицилію до міста Мессани, де очікує на решту флоту та тренує своїх вояків. Перебуваючи у Мессінській протоці, Сципіон отримує звістку, що гарнізон Ліпари, розташований на невеликому острові на північ від Сицилії, готовий стати римським союзником. Гней Корнелій вирушає разом із флотом до Ліпари, щоб особисто прийняти ліпарський гарнізон і тим самим завоювати для Риму дипломатичну та безкровну перемогу. Коли римський флот увійшов в гавань Ліпари, Сципіон зрозумів, що він потрапив у пастку. Там на нього чекав карфагенський флот під командуванням карфагенянина Бодеса. двадцять карфагенських кораблів заблокували римлянам вихід із гавані. Налякані та невипробувані у римських боях екіпажі чинили невеликий опір. Досвідчені карфагеняни швидко впорались із флотом Сципіона, взявши в полон самого консула та залишки римського війська. Усі сімнадцять римських кораблів були захоплені карфагенянами. Після цієї поразки політичні опоненти Сципіона надали йому прізвисько Асіна, яке можна перекласти як «ослиця» або просто «віслюк». До речі, карфагеняни не вбили полоненого Сципіона Асіну. Швидше за все, римляни заплатили за нього викуп і у двісті п'ятдесят четвертому році до нашої ери знову обрали Гнея Корнелія Сципіона Асіну одним з консулів Римської республіки. Через кілька днів після того, як Сципіон потрапив у полон, решта його кораблів вирушили з італійського півострова на Сицилію. Перед тим, як висадитись у Мессані, римські кораблі зустріли карфагенський флот, що налічував приблизно п'ятдесят кораблів.
Карфагенським флотом командував Ганнібал Гіско. Цікаво те, що римляни заскочили карфагенян зненацька та потопили половину карфагенських кораблів, а Ганнібал Гіско був змушений вже вдруге втікати від римлян. Перша втеча Ганнібала відбулась у битві за сицилійське місто Агрігентум. Тоді римляни завдали значної поразки карфагенянам, попередньо сім місяців тримавши місто в облозі. Чи можна назвати перемогу римлян над кораблями Ганнібала Гіско першою значною морською перемогою римлян? Мабуть, ні. Адже карфагеняни не були готові до бою, і ця битва не була битвою, а була побиттям непідготовленого опонента. Найперша значна морська перемога римлян була попереду, і відбулась вона у тому ж двісті шістдесятому році до нашої ери, але про неї ми розповімо у наступних епізодах.